Бог нас створив прекрасними, да? Він так людину створив, що все, що в нас є, воно нам ну, дуже потрібне і воно нам допомагає в житті. Е, кожний орган е, в нас, він виконує певну функцію. Давайте ми подумаємо чуть, що роблять очі? Дивляться, бачать, так? А що ще вони роблять? Нічого. Вони бачать. Це їхня така функція виконувати в нашому тілі, щоб бачити. А вухо що робить? Чує. А що ще воно робить? Нічого. Тільки одно, воно для того, щоб чути. Очі для того, щоб бачити, вухо чути, рука для чого? Щоб дати, взяти, да? Ну більше взяти, бо так вона коли згинається, воно так завертається в цю сторону. Нога для чого? Щоб ходити, правильно? Але в нашому тілі є такий орган, який виконує декілька функцій, який робить нам і добре для нас, але в деякійсь мірі, в якихось ситуаціях і робить зле нам. Який це, як ви думаєте? Язик. Язик, який є багатофункціональним, да? От він маленький, не, не такий же, як рука, чи як нога. Але одного разу він нам робить добре. І які він функції виконує, язик? Ну, якщо брати, він смак ми відчуваємо, да, завдяки язику. Якби язика не було, ми б не знали, який смак. Ми навіть їсти б не змогли, бо завдяки язику він якби проталкує їжу туди. Ну, помагає, як транспортировочна лента. Ми говоримо завдяки язику, да? Ви зараз мене не чули, якби в мене не було язика. От він маленький. Я розмірів не знаю, але е, наскільки він схований, і, але він виконує скільки функцій. Але Слово Боже каже, щоб ми були уважні до цього язика, тому що він і добре нам робить, але багато і злого і нам робить самим. І ним ми робимо багато добра іншим, але і багато зла ми іншим людям робимо. Більшість із нас вже знають, яке я буду місце читати з Біблії, це Якова, третій розділ, давайте з першого по дванадцятий вірш. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що, знавши, що більший осуд приймемо. Учитель, як зазвичай, він ну, більше говорить, розказує, пояснює, да? Але чого осуд? Того, щоб десь він може і неправильно щось навчити або сказати.
Бо багато ми всі помиляємось. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. І тут Яків говорить як приклад про коней, да, що ми коням е, такі желізні е, вуздечка ставлять, бо тому що друге він перекусить, а желізне він не годен перекусити. І ним куди? Гаття, вістя. Знаєте, що це таке? Ну, старші знають, молодіж не знає це точно. Вістя наліво, гаття направо і так далі. І це все цим керується, маленьким, що в роті. Хоч який кінь здоровий, да? Але важко, важками цими вліво, вправо, і кінь слухається. Так само і написано, що кораблі які великі. І там є така штучка у них. Він, вона повертається, вона зовсім невелика, вона в рази, в десятки раз менше, ніж той корабль. І вона там в воді знаходиться. І цей, хто керує кораблем, повернув руля, воно там повернулося, корабль повернувся, цей здоровий. Тобто він, корабль управляється цим маленьким таким. І Яків говорить, оцей язик у нас. Він зовсім невеликий, він маленький. І як ми ним управляємо? Бо ми маємо, е, ну, хоча б стараємося, маємо силу, стараємося ним управляти. Тобто ми маємо силу, коли сказати, і маємо силу, коли промовчати. І маємо змогу, куди його направити, як його правильно направити. От Яків каже, так само і язик, подібний до вуздечок або е, ото стерно називається, у корабля стерно, направляти них. Так само і язик. Малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса. І дійсно воно так. Ліс же не горить зразу повністю. Десь його підпалили там, да, чуть-чуть, і от він і загорівся. Отак само і язик у нашому тілі. Він маленький, але скільки він робить і шкоди нам. І язик то огонь, як світ неправ... неправости. Поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни, бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, а, прибор, а приборкана буде природою, і приборкана буде природою людською. Тобто він каже, дивіться, наскільки людина сильна, що годна приборкати все. Ну, тобто під, під, підкорити собі все. І звірів, і пташок, і все, що є. Да? Ми бачимо, і навіть ті хижі леви підкоряються людям, і е, люди можуть і дельфінів навчити, і там є і касатки вчать вони, і приборкують, що ті слухаються. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Все вона може. Тих здорових звірів і пташок вона може, а свого язика не може. Приборкати свого язика вона не може. Е, написано, він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. На жаль. На жаль, що це, ну, Библия не помиляється. Воно так і є. Що все людина може зробити, а свого якогось язика маленького вона не може приборкати. Можливо, старається, але не годна, тому що написано, він запалюється, цей язик, від гієни, цей огонь від гієни огняної. Ну, з цього ми можемо взяти, ну, якби, що ми більше говоримо щось недобре, щось зле. Але, і, на жаль, приборкати ми цього язика, ну, не здатні або мало в нас виходить. Ним, тобто язиком, ми благословляємо Бога й Отця і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Так воно? Дійсно так. Ми тут благословляємо, ну я не буду казати, е, ну, ми, е, як християни, а взагалі люди, в загальному, якщо взяти. Люди тут славлять Бога, е, благословляють Бога, а тут, з другої сторони, проклинають людей. І тут недаремно е, Яків уточнює людей, е, які створені по Божій подобі. Тобто, якщо ми проклинаємо людей, то в лиці людей ми проклинаємо Бога, тому що людина створена на подобу Божу, по Божій подобі. Дуже небезпечна річ. Господь через Якова нам говорить, що так не має бути. Як, наскільки цей язик, е, таке е, в російському, в російському перекладі неукротимое зло. Наскільки він є такий, але е, Библия нас учить, щоб ми вгамовували свій язик.
Щоб, ну, знаєте, не скільки е, цей язик є зло як орган людський, а скільки, що він говорить завдяки язику. Небезпечно, коли ми щось говоримо плохе на людей, це ми говоримо на Бога. Тому що і та людина створена Богом. І то є Боже творіння. Написано, що коли Бог творив все, що все хорошо, хорошо, а коли людину створив, каже, дуже, дуже хорошо. А ми беремо і ображаємо людину, ми, значить, ображаємо Бога. Дуже небезпечно. І Яків каже, що не має бути так. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Як це так? Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка й гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Не може бути. Це є, знаєте, таке лицемірство. Тут ми з людиною е, з посмішкою, там, ну як, якоби е, доброжелательні, а в серці, серце каже, слухай, я б тебе лучше б не бачив. Таке не може бути. Е, Слово Боже каже, коли ми говоримо, що любимо Бога, а брата свого ненавидимо, то ми неправдомовці, ми Бога обманюємо. Таке теж не може бути. Бо якщо ми брата не любимо, якого ми бачимо, то як ми можемо любити Бога, якого не бачимо? Таке не може бути. Так само і язик наш, він не може тут говорити добрі, ласкаві слова, хороші, а тут відвернувся, вже зовсім друге він говорить. Солодка вода не тече з солонця. Отут я виріс в Садківцях, і там, може, ви чули, над Дністром була, була, ну вона є, сольона вода. Там сольона вода тече, і туди їздили багато, вона доволі лікувальна. Ну не тече звідти е, час солодка вода, час сольона, чи час там сольона, а час звичайна. Не тече. Звідти тільки сольона тече. І з наших уст, Господь каже, має бути тільки щось одне. Давайте ми розглянемо язик грішної людини, який, який є, і яким має бути язик богобійної людини. Тобто, ну, саме, що робить цей язик?
В післанні до римлян, в третьому розділі, апостол Павло говорить, що язик грішної людини говорить неправду, або багато говорить неправди, або більше говорить неправду. Третій розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. Гріб відкритий їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття і гіркоти. От, ну, якщо брати в процентному відношенні, то далеко за п'ятдесят відсотків грішної людини саме таке. Е, ще один чоловік, Йов, говорить е, у двадцятий розділ, двадцятий розділ книги Йова, дванадцятий, тринадцятий вірш. Якщо в устах його зло солодке, його він таїть під своїм язиком, над ним милосердиться та не пускає його і тримає його в устах, у своїх устах. Це для грішної людини зло – це, ну, як цукерки. Ну, так пише Біблія. Знаєте, не, не я це придумав, не я це сказав, так говорить Господь. Він це таїть у своєм, під своїм язиком, щоб потім це все сказати. І Біблія порівнює язик з, зі змієм, з бичом, з мечом, який ранити, який каже, ото сказанув, ото втяв. Да? Буває, що е, словом можна більше зашкодити, чим фізичною силою. Коли людина розуміє такий стан, що більше її язик здатний говорити е, зло, говорити ну, щось плохе, непристойне, вона, ну, коли вона починає це розуміти, вона шукає виходу, щоб позбутися від цього. Я вже колись розказував, що е, до покаяння у, у мене доволі часто проскакували нецензурні слова. Але, знаєте, Господь в одну мить забрав. У день покаяння забрав це. Я прийшов до нього, і я в один, ну, миттєво позбавився від цього. Воно саме просто відійшло. Така людина йде до Бога і шукає в нього порятунку. Давид у шістдесят третьому псалмі, Третім, четвертим віршом говорить: «Заховай мене від потаємного збору злочинців, від крику свавільців, які нагострили свого язика, як меча, натягнули стрілу свою словом гірким». Тобто він каже, ти мене збережи від таких. Я не хочу бути навіть з такими. Знаєте, я доволі вже довгий період часу е, ну, працював якби в малому, в малому такому кругу е, працівників, а тим більше з віруючими. А зараз працюю вже більше з невіруючими. І дійсно, воно... Я думав, що ну, люди, коли стають доросліші, то вони ну, слідкують за своєю мовою і менше е, говорять нецензурних слів. І, на жаль, ну, вуха в'януть. І жінки, ну, і чоловіки, і жінки, хоча вже бачать мою присутність, ти питай, та можна тако сказати? Я кажу, не можна так казати. А можна я тако скажу, бо в мене накипіло? Я кажу, не можна так. Хоча дуже, ну, лайки такі непристойні. І, і нам потрібно бути в такому, в такому місці, як Бог каже, будь сіллю там. Ну, солити треба, щоб цього не було. Вони навіть не задумуються. Я розумію їхній стан, бо я був такий. Це їхнє життя. І вони, знаєте, їм важко знайти якесь слово пристойне, щоб виразити свої емоції. Вони краще там трьохетажним скажуть, і це буде для них нормально, вони рахують. І Давид каже, я не хочу навіть чути, і огороди мене від цього, щоб я не чув цих слів. Давид зрозумів, наскільки язик небезпечна річ. Псалом тридцять восьмий, другий вірш. Давид каже, я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на уста мої. Оце так, як коням тим, да, вставляють. Поки передо мною безбожний. Тобто він каже, що є спокуса, коли таке говорять, і сам, самого може десь вилетіти щось. Він каже, я поставлю цю уздечку, Господі, чи ти постав на мені цю уздечку, щоб я не сказав, щоб я не сказав такого слова, бо це є небезпечно.
Навпаки, язик богобійної людини, він стереже, щоб не цим язиком не, не зашкодити іншим, не е, пригнітити інших, не завдати зла іншим. І також стереже себе від обману, щоб не обманути, бо це теж гріх. Той же Йов, я ще зачитаю з двадцять сьомого розділу, двадцять сьомий розділ, четвертий вірш. Неправди уста мої не говоритимуть, а язик мій не скаже омани. Це говорить людина, Йов, який був благочестивий, богобійний. Він каже, щоби не було через мій язик ніякої обмани і ніяк, нічого гріховного. Чому? Чому так е, говорить та людина, яка боїться Бога? Опять же, Псалом Давидів, сто тридцять восьмий, четвертий вірш. Бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш те все. Людина богобійна себе контролює. Контролює, знає, що над ним є той, хто знає про неї все. І Давид каже, ще немає на язиці моїм слова, але я розумію, що Бог знає помисли мої. Вона контролює свій язик, щоб не зашкодити ні собі, щоб не згрішити цим язиком, ні, ні зашкодити і інших, тому що ми і обіжаємо людей більше нашим язиком. Ісус Христос, який є прикладом для нас, прикладом, як Він провів своє земне життя, написано у пророка Ісаї, не було в, його, в устах його омани. Тобто він говорив тільки правду. Його уста говорили тільки правду. Не було підступу та не лихословив. Давайте ми зачитаємо це перше Петра, Перше післання Петра, другий розділ, двадцять другий і двадцять третій вірш. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передавав тому, хто судить справедливо. Є той, на кого ми рівняємося, є той, на кого ми дивимося і бажаємо поступати так, як він поступав. Він... Чи міг він лихословити? Знаєте, як людина, можливо, і міг, але він не міг лихословити, тому що він безгрішний. І він хоче, щоб ми були святі, бо він святий. Апостол Петро в першому післанні, в третьому розділі, дев'ятий і десятий вірш говорить, як настанову нам, щоб ми бачили добро в нашому житті, що ми маємо робити. Не платіть злом за зло, або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви успадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, хто це хоче? Навірно, всі хочуть, правда? Любити життя, бачити, що в тебе все прекрасно, добрі дні. То є один рецепт. Написано, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Опять же язик. Той, що так багато робить у нашому житті. Хай наше життя буде контролем нашого язика, щоб ми розуміли, що Господь бачить, знає і чує все, що ми думаємо, і все, що ми говоримо. То хай цей язик, який нам дарував Бог, він не зашкодить нам і не зашкодить іншим, які оточують нас. Хай він буде джерелом того, що написано, що з нього витікає тільки солодка вода, тобто благословіння для інших. Щоб ми не скупі були на добрі слова, на благословіння, і щоб це було іскренне все з нашого серця. І в цьому, щоб Бог прославився. Амінь.